Шановні друзі, вітаю вас, з вами Viktor Halasiuk. Коли Джеф Безос, засновник Amazon, захотів привернути увагу до своєї ракетної компанії Blue Origin, то він не звернувся до телеканалу чи газети, як він міг би зробити це десять років тому. Натомість він запропонував Тіму Доду, який веде YouTube канал The Everyday Astronaut, ексклюзивну екскурсію по заводу. І в результаті з'явилось відео, в якому ці двоє чоловіків протягом години милуються водневими баками та обговорюють тонкощі турбонасосів, ракетних двигунів тощо. Я, до речі, в коментарях під відео залишу лінк. І, можливо, це відео не всім здасться захопливим телешоу, але воно набрало майже два мільйони переглядів за місяць. І це відео чудово ілюструє трансформацію в медіабізнесі. Інтернет, по суті, усуває посередників і надає ініціативним людям можливості створювати власний контент, ставати генераторами контенту і не залежати критичним чином від його ретранслятора. Натхненні ентузіасти кидають виклик традиційним ринковим гігантам. Глибокі розмовні подкасти змінили радіо. Музика від незалежних артистів, які не залежать від великих лейблів, набирає популярність на Spotify. Але найбільше зміни відбуваються на телебаченні. YouTube, який, як ви знаєте, належить Google, тихо створив бізнес з відеострімінгу, що може конкурувати з Netflix, Disney або ен бі сі Universal. Його армії самонавчених режисерів мовлять для двох з половиною мільярдів глядачів щомісяця. На YouTube припадає, до речі, десята частина від всього телеперегляду в Америці, більше, ніж будь-яка інша платформа чи канал. І більшість цієї аудиторії – це молодь, яка формує звички перегляду, що можуть зберігатися десятиліттями. І оця частка у YouTube вона за десять відсотків, у Disney трішки менше десяти відсотків, ен бі сі Universal дев'ять з хвостиком відсотків, Netflix вісім плюс відсотків і Fox не дотягує до восьми відсотків, десь там сім, сім і сім приблизно. Тож YouTube є тим, що технарі називають платформою, тоді як його конкуренти більше схожі на традиційні студії, і щоб отримати згоду на зйомки серіалу на Disney або Netflix, спочатку потрібно домовитися з агентами і посередниками, потім переконати керівника проєкту надати купу грошей для того, щоб реалізувати цей проєкт. І для зйомок потрібні сотні спеціалізованих працівників. Уявіть собі, які це бюджети. Вони можуть вимірюватись навіть не мільйонами доларів, а десятками мільйонів. І будь-хто може завантажити практично будь-що, що йому подобається. В цьому відмінність нових технологій. Більшість відео безкоштовні для перегляду, і завдання YouTube полягає в тому, щоб вставити рекламу і поділитись заробітком з творцем відео. Тобто ще одночасно це і одна з найбільших рекламних платформ в світі.
І якщо це здається рецептом для непотрібного контенту, то так буває, але недовго, тому що глядачі не будуть дивитись те, що їм не цікаво. Ми це з вами знаємо самі, тому що час цінний, і ми обираємо те, що приносить нам додаткову інформацію, те, що розширює наш світогляд, те, що додає нам користь в нашому бізнесі або в нашому особистому житті. І технології допомогли цьому процесу. Сьогодні високоякісні камери коштують небагато, вони вже доступні по ціні. Потужне програмне забезпечення, там, мікрофони, ну, світло, все, що треба, воно коштує не так багато, і це низький бар'єр на вхід. Як результат, невелика команда людей може створювати відео з відносно високою якістю за невелику частинку вартості традиційного телебачення. Різниця в якості буде лише зменшуватись з часом. Завдяки автоматизації багатьох рутинних завдань, штучний інтелект, ймовірно, зробить відеовиробництво ще простішим, ніж воно є сьогодні. YouTube вже породив власних мегазірок і мегамагнатів бізнесу, таких як, наприклад, Містер Біст з його триста сімнадцятьма мільйонами підписників і зростаючою кількістю критиків, безумовно. Його відео набирають сотні мільйонів переглядів. Цей ютубер відомий своїми масштабними і видовищними відео. Він став знаменитим завдяки своїм екстравагантним челенджам, в яких він роздає величезні гроші, причому проводить благодійні акції, дарує автівки, будинки, інші дорогі подарунки, причому як учасникам своїх відео, так інколи і випадковим людям. Містер Біст взагалі активно займається благодійною діяльністю, започаткував кілька проєктів, наприклад, Team Trees, висадка дерев, Team Sea, зачищення океанів, де разом з іншими творцями контенту він збирає десятки мільйонів доларів на екологічні ініціативи. Деякі уряди не роблять таких масштабних ініціатив. Окрім YouTube, Містер Біст також є підприємцем. Він запустив бренд закусок під назвою Feastables та фастфуд мережу під назвою Містер Біст Бургер, яка використовує концепцію дуже цікаву віртуальних ресторанів, де їжу готують за франшизою, але на базі існуючих кухонь. Містер Біст використовує інноваційні бізнес-моделі, майстерно поєднує розважальний контент з монетизацією, часто використовує так званий product placement, тобто це коли виробники якихось товарів спонсорують відео, платять за те, щоб воно фігурувало в кадрі. І це коштує просто шалених грошей. Але звісно, що у нього купа критиків, бо він робить не то, не так, надто екстравагантно, надто дорого, недостатньо морально, ну і так далі. Да? Тобто ми з вами розуміємо, що будь-кого, хто щось робить, можна знайти за що критикувати. І, як кажуть, якщо ти хочеш, щоб тебе не критикували, то нічого не роби і будь ніким. Але найцікавіший вплив Ютуба відчувається і на більш приземленому рівні. Оскільки створення контенту є недорогим відносно, то ютубери можуть заробляти на життя, обслуговуючи дуже вузькі ніші, які занадто малі, щоб просто на себе привернути увагу великих гравців і бути прибутковими для інших стрімінгових платформ. Від ракетної науки містера Додда до скелелазання, в'язання, стародавньої історії. Ви можете подумати про будь-яке хобі, яке вам тільки прийде в голову, і ви на YouTube знайдете як мінімум один, а скоріше багато каналів, які присвячені цьому хобі. Це означає, що, як і у випадку з іншими медіа, майбутнє телебачення, ймовірно, буде похожим в якомусь сенсі ставати на YouTube. Воно буде більш орієнтовано на певні вузькі інтереси, воно буде більш спеціалізованим, воно буде більш селективним. Тому що я, чесно кажучи, взагалі не знаю, хто сьогодні дивиться телебачення. Ну, напишіть в коментарях, можливо, ви дивитесь якісь канали. Я вже забув, коли останній раз я дивився телебачення, тому що ну, ти включаєш і щось, воно на тебе не кастомізовано. Навіщо тобі? Да? Коли ти знаєш, які ти хочеш дивитись джерела, що ти хочеш знайти, да? Тобто ти маєш це кастомізовано, on demand, да? Тобто тобі не треба просто на себе брати цю лавіну інформації, яку ти не замовляв. Цікаво, звісно, наскільки високою може виявитися ця от хвиля контенту, створена такими користувачами-аматорами, це поки що невідомо. Деякі ютубери експериментують з цифровими шоу, навіть художніми фільмами, але результати поки не зрозумілі до кінця, тому що деякі сегменти, очевидно, залишаться такими, як вони сьогодні є на телебаченні, тому що, ну, навряд чи, кажуть експерти, YouTube відео замінять високобюджетні драми, скажімо, там, як «Гра престолів» або «Дивні дива», і які вимагають значного, гігантського фінансування на старті, чого бізнес-модель YouTube, в принципі, не дуже передбачає за деякими виключеннями. Да? І в світі, де контент стає все більш точно адаптований під користувача, рідкісні телешоу, які е, мають справжню масову привабливість, будуть ще більш цінними. Але знов-таки, що буде завтра? Тому що вже сьогодні дуже круті відео створюються штучним інтелектом там за одну соту, за одну тисячну бюджету, яке би це коштувало, скажімо, на професійній кіностудії. І тому ми спостерігаємо такі disruptive innovations сьогодні в створенні контенту, в його трансляції, в роботі з ком'юніті, і телебачення в тому вигляді, як воно є сьогодні, воно значною мірою відживає. Я можу навіть по своєму досвіду сказати, от я в попередній каденції був народним депутатом і виступав дуже багато на ефірах, да? Тобто національні телеефіри, там ай сі ті ві, Україна, Шустер Лайв і так далі, і так далі. Тобто мільйони глядачів, здавалось би, так? Але я вам скажу, ви можете не повірити мені, сьогодні наше з вами ком'юніті, яке налічує сімнадцять тисяч учасників практично, та? Тобто сьогодні я маю більше дзвінків від потужних бізнесменів, від депутатів, від міністрів, від власників бізнесу про те, що я кажу на каналі, я отримую реальний зворотній зв'язок. Причому я отримую реальних клієнтів, я отримую якісь поради і запити. Тобто це реально живе спілкування. Коли я виходив на мільйонні аудиторії на телебаченні, то я отримував, ну, мабуть, що одну соту того зворотнього зв'язку, який я маю сьогодні. Парадокс. Як може бути канал на сімнадцять тисяч підписників більш живим і більш інтерактивним, ніж там перша, друга кнопка телебачення? Звісно, що там мені там дзвонили після ефірів, там говорили свої відгуки, хтось там на ранок писав і так далі, і так далі. Але це не було таким масштабним, як це є навіть сьогодні. Тому світ дуже серйозно змінюється. І якщо ви є джерелом цінного контенту, якщо ви любите свою справу, якщо ви через свою справу можете поліпшити життя інших людей, то ви можете сьогодні виходити на YouTube і на інші подібні платформи і робити те, що ви любите, для того, щоб допомогти іншим. І не залежати ні від телеканалів, ні від яких централізованих засобів масової інформації, ні від яких газет, тому що сьогодні контент стає все більш ціннішим за канали його передачі. Друзі, з вами був Viktor Halasiuk. Не забудьте підписатись на мій YouTube, поставити вподобайку, дзвіночок, ну і підтримайте мене на Patreon. Дякую вам.